Вітаємо, ви дивитесь дайджест Миколаївського національного аграрного університету. Сьогодні середа, 16 липня, і в цьому випуску ви побачите. 11 липня в Україні стартувала вступна кампанія 2014 року. Перші абітурієнти Миколаївського національного аграрного університету подали документи до приймальної комісії. У Миколаївському національному аграрному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів випускникам університету та технолого-економічного коледжу. 11 липня в Україні стартувала вступна кампанія 2014 року. І вже перші абітурієнти Миколаївського національного аграрного університету подали свої документи до приймальної комісії університету. Провадження освітньої діяльності у Миколаївському національному аграрному університеті здійснюється відповідно до ліцензії Міністерства освіти і науки України. Правила прийому розроблено приймальною комісією Миколаївського національного аграрного університету відповідно до умов прийому до вищих навчальних закладів України. Прийом до університету на всі освітньо-кваліфікаційні рівні здійснюється за конкурсом незалежно від джерел фінансування. Для вступників, які потребують поселення у гуртожиток під час вступу, надання місць у гуртожитку гарантовано.
Сьогодні розпочала роботу приймальна комісія Миколаївського національного аграрного університету. Ми працюємо щодня з понеділка по п'ятницю з 8 до 17:00, субота, неділя з 8 до 12:00. Чекаємо на вас.
Перші абітурієнти Миколаївського національного аграрного університету поділилися своїми думками, чому саме вони обрали для здобуття вищої освіти Миколаївський національний аграрний університет.
Тут навчався мій брат, якби по його рекомендації я вирішила сюди поступити. Також ми з школи їздили на, як сказати, на екскурсію, нам все показали, мені дуже сподобалось.
Привела свою сестру поступать на облик и на менеджмент. Мне нравится институт, и я абсолютно не пожалела, что 5 лет назад я пришла сюда, и здесь я осталась.
Я знаю, що це дуже хороший університет та у нього дуже хороший коледж, і моя сестра навчалась тут.
Мені його порекомендували друзі, казали, що там дуже добрі преподавателі. Ну, і знайшла свою професію саме в цьому коледжі – комерційна діяльність.
Миколаївська область – це аграрна область, і тут аграрний університет найкращий в Україні, тому я сюди поступаю, куди ще.
У Миколаївському національному аграрному університеті відбулася урочиста церемонія вручення дипломів випускникам університету та технолого-економічного коледжу. Вітаємо випускників! Привітав випускників обліково-фінансового факультету із закінченням університету ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Дорогі мої друзі, ви були найкращими студентами. І я вірю і знаю, що ви будете найкращими спеціалістами. Тому що Ту якість знань, яку ви у нас отримали, вона дасть вам тот трамплін, як на русском языке говорять, який вам дозволить вступити в бурхливе сьогоднішнє життя.
Ми вас всіх вітаємо. Дякуємо за те, що ви були нашими студентами. Дякуємо вашим батькам, вашим рідним, вашим діткам, які вже сьогодні є у нас, у деяких наших студентів. Дякую нашому професорсько-викладацькому складу, В'ячеславу Сергійовичу за те, що дали вам можливість навчатися, а нам можливість вас навчати. Я вас вітаю і щиро люблю.
Під час вручення дипломів студентам факультету менеджменту Миколаївського національного аграрного університету від імені ректорату до випускників звернувся перший проректор університету професор Дмитро Бабенко.
У мене є сьогодні почесна місія і доручення ректорату університету, особисто ректора В'ячеслава Сергійовича Шебаніна, значить, привітати випускників одного з найкращих факультетів нашого Миколаївського національного аграрного університету. Щастя вам, здоров'я, наснаги і Божого благословення.
Почесні гості та науково-педагогічні працівники факультету менеджменту від щирого серця привітали випускників Миколаївського національного аграрного університету.
Кожен студент, який на даний час випускається, він незвичайний. Кожен студент, коли був в аудиторії, оці очі, фактично ці розумні спеціалісти, які, я вважаю, ну, здатні покращити взагалі загальний рівень України, інтелектуальний рівень України.
Сьогодні славний день і подія у вашому житті. Ви закінчили один з найкращих вузів України. Повірте мені, я багато де їжджу, багато де буваю, але й справді професійний склад викладачів і професорсько-викладацький склад на дуже високому рівні, які вам всі ці роки дарував свої знання.
Випускники університету, в свою чергу, висловили ректорату та науково-педагогічним працівникам слова щирої подяки.
Хочу сказать слова благодарности нашему университету. Прежде всего, это нашему ректору Вячеславу Сергеевичу Шибанину, также декану факультета менеджмента Елене Вячеславовне Шибаниной и, конечно же, всему коллективу педагогов, преподавателей, которые работали с нами на протяжении 5 лет и вкладывали в нас знания, труд, силу и веру. Спасибо вам за это.
Хочу подякувати наш університет, нашого ректора Шибаніна В'ячеслава Сергійовича, нашого декану Вишневську Ольгу Миколаївну і всіх педагогів нашого університету. Дякуємо вам за плідну працю, за розуміння, за підтримку, за великі знання, які ви нам дали.
Паралельно в університеті відбулося вручення дипломів випускникам технолого-економічного коледжу Миколаївського національного аграрного університету. Привітав перших випускників коледжу ректор Миколаївського національного аграрного університету професор В'ячеслав Шебанін.
Це дуже історична подія. Подія історична — це пов'язана ще з тим, що, ви знаєте, ми довго боролись за те, щоб прямо при університеті створити коледж. Нам це вдалося.
Директор технолого-економічного коледжу Володимир Рибачук привітав випускників та всіх присутніх зі знаменною подією коледжу.
Сьогодні у нас святковий день, який підводить підсумок плідної роботи студентського і педагогічного колективів технолого-економічного коледжу. Цей день у нас є особливим, оскільки сьогодні вперше коледж випускає своїх студентів.
Випускники подякували викладачам та батькам за якісно здобуту освіту.
Ніхто не знає, як складеться доля, куди закине наш життєвий шлях, та буде завжди з нами мимоволі наш рідний коледж в серці і думках.
Ми домом називаємо наш коледж, де нас навчили слухати серця, де кожне слово стало нам уроком. Завдяки вам в майбутнє, крок за кроком.
Ми можемо зазначити, що дуже задоволені тим рівнем теоретичних і практичних знань, які виявили наші студенти під час державного екзамену. Вони підтвердили, що спроможні виконувати самі складні завдання сьогоднішнього дня в різних галузях економіки і по праву можуть працювати молодшими спеціалістами в галузі фінансів і кредиту, бухгалтерського обліку, комерційної діяльності.
Запрошуємо всіх абітурієнтів отримати престижну вищу освіту у Миколаївському національному аграрному університеті. Дізнавайтеся більше про Миколаївський національний аграрний університет та події, що в ньому відбуваються, на офіційному сайті університету та на сторінках соціальних мереж, адреси яких ви бачите зараз на своїх телеекранах. І на завершення програми наша незмінна рубрика «Вітання з днем народження працівників та студентів університету та технолого-економічного коледжу». А наша програма «Дайджест Миколаївського національного аграрного університету» йде у відпустку, тому ми бажаємо всім нашим телеглядачам гарного літнього відпочинку та до нових зустрічей в ефірі. На все добре.
Сонячно мріями квітне, небо високе блакитне, знову тягнула калина, пишне намисто гілля, щедро добром колоситься, в золоті хвиля пшениця, все це моя батьківщина, це Українська земля, Україна моя, це пісні солов'їні, Україна моя, щастя в кожній родині, обереги святі, подаровані дітям, Україна моя, ти найкраща у світі, Україно, ти найкраща у світі. Пісню любов материнську, славу квітучу батьківську, що на козацьких могилах в диво волошка зійшла.
Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.